Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, всі воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився.
Вітаю, друзі! Сьогодні подкаст «Дотик» розпочали з колядки, яку виконує мій співрозмовник. Він, як ніхто, знає сенс слова «дотик», оскільки з народження незрячий. Та це не завадило йому стати доволі успішною та активною людиною. З чіткою громадянською позицією допомагати іншим у цьому недосконалому світі, де на кожному кроці бар'єри. Знайомтесь, це Тарас Мільчаковський. Вітаю, Тарасе! Розкажи трохи про себе та як музика допомагає тобі у житті.
Друзі, Христос народився, всім вітання. Я Тарас Мільчаковський, співак та музичний продюсер. Ну, взагалі-то я закінчив школу-інтернат номер сто, а потім вступив на філософський факультет у Франковому університеті по спеціальності психологія. Ну, і там я, власне кажучи, ближче познайомився з музикою. У нас був конкурс «Таланти університету», і так як я був душою компанії, любив співати постійно, то мене староста каже: Тарас, ну давай попробуй, ну то одне діло там з нами там завжди в компанії, а друге щось на сцені, я думаю, щось вийде. Просто трошки був страх, але потім я його переборов, виступив на цьому конкурсі. Несподівано для себе став лауреатом, ну і це мене трошки шокувало навіть, але потім я зрозумів, що треба об'єднувати таких людей, як я, і почалася наша співпраця з моїми друзями незрячими, і так ми назвали наш проект «Наш світ» у дві тисячі сьомому році, який потім вже перетворився в творче об'єднання, може, якби п'ятнадцять років на ринку культури.
Ти сказав вже про об'єднання «Наш світ». Я хотів якраз про нього запитати. До нього долучаються виконавці з вадами зору. Його навіть називають продюсерським центром для незрячих. Як ти оцінюєш сам, наскільки цей проект став успішним і як він допомагає талановитій молоді боротися з упередженим ставленням до людей з інвалідністю на сцені?
Ну, і успішний, я не знаю як, ну, ми видали вже п'ять альбомів, в нас є більше двадцяти учасників по всій Україні, ми об'єднуємо людей через соцмережі. А, ну, як вдалося побороти дискримінацію? Ну, дивись, скільки людей, скільки думок, це по-перше. А по-друге, ми завжди кажемо, що людина повинна вірити в себе і в свої сили. І тоді та дискримінація пропаде. А взагалі-то ми залучали до інклюзивних заходів виконавців зрячих, популярних, які у нас виступали таким чином. А вони бачили цих людей, подавали їм руку, створювали дуетні пісні і таким чином створювали інклюзивність на сцені. І жодних бар'єрів, люди собі спілкувалися. Після того пили собі чай, каву, обмінювалися телефонами і було нормальне спілкування.
Також в тебе є проект «Почути, зрозуміти», заснований, який виходить на Ютубі. Е, можеш, будь ласка, більше розказати нашим слухачам про його мету, взагалі, про, про що цей проект, і привідкрити, власне, завісу цього проекту для наших слухачів?
Ну, проект «Почути, зрозуміти» – це моя авторська програма в формі такого собі подкасту. Вона виходить на деяких еф ем-площадках, також на ютуб-каналі «Почути, зрозуміти». Мета цього проекту – привернути увагу людей, суспільства до питань, які хвилюють людей з інвалідністю щоденно. Не там до якогось дня інваліда, день незрячих і інших, а просто щоденно. Це такі питання, як соціалізація, комунікація, освіта, спілкування просто, ну, реінтеграція, інтеграція людей в суспільство і так далі.
Перейдемо до сьогодення, якщо можна так це назвати. Розкажи, будь ласка, як війна вплинула на твій репертуар та репертуар інших виконавців з об'єднання «Наш світ»? Як змінилася, власне, музика?
Ну, війна на мене вплинула з двадцять другого року дуже сильно, тому що мій брат воює, тобто захищає країну в чотириста двадцятому батальйоні, а зараз, на жаль, батальйон уже фактично знищений москалями, лишилось пару чоловік. І я навіть написав пісню присвяту чотириста двадцятому батальйону. <clears throat> Ми відзняли з хлопцями відео, за що я отримав іменну подяку від командира, вважаю це своїм досягненням. Ну, змінило, звичайно, нас стало більше патріотичних пісень, нас стало більше пісень, можна сказати, трохи серйозніших. Ну і взагалі, ну, в такий час, що війна, напевно, зачепила кожного.
Також хотів тебе запитати про волонтерство. Зараз, якщо можна так сказати, в нас у кожного свій фронт, і як ти долучаєшся до волонтерства? Що, окрім власного бажання, ще тебе спонукає допомагати Збройним силам?
Ну, по-перше, ми кожного місяця маємо таку традицію з нашим колективом, збираємо по пару гривень і відсилаємо перевіреним волонтерам. Я привчаю наших людей, що не тільки треба, як то наші привикли, там, що їм треба все давати, треба щось і віддавати. Кажу, таким чином ви будете наближати перемогу і стаєте маленькими волонтерами. І нехай ви там дасте там двадцять гривень, тридцять, п'ятдесят, але це буде ваш маленький крок до великої перемоги.
Та дякую за цю розмову. Я для наших слухачів нагадаю, що з нами був Тарас Мільчаковський. Це чудова людина, співак і, як ми розуміємо, волонтер, засновник об'єднання «Наш світ». Дякую вам.
Дякую всім, до побачення, до зустрічі.
Почуємось.
Стоять хлопці за наше життя, стоять в окопах, де мокра земля, щоб ти дихав вільно, щоб ти спав спокійно, вони зараз там, но ти де сам, вони зараз там, но ти де сам. Чи ти думав колись, як в світі жити? Чи ти знаєш одне, що все можна купити, та свободу не купиш, і тим більше волю, ти загубиш себе і свою долю, лиш загубиш себе і свою долю.